Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. У цьому випуску ми розкажемо про соціальні гарантії та пенсійні виплати для родин загиблих захисників та захисниць. В Україні із ростом мінімальної заробітної плати зріс розмір пенсійних виплат, у тому числі сім'ям військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Розповів Суспільному начальник управління з питань виплат Пенсійного фонду України в області Віктор Кривчук. Каже, максимальна пенсія, яку можуть отримати члени сім'ї військовослужбовця, який загинув, на сьогодні становить 23 тисячі 610 гривень.
Мінімальна пенсійна виплата з врахуванням останніх урядових рішень саме для члена сім'ї загиблого військовослужбовця, смерть якого була пов'язана з захистом батьківщини, має становити не менше ніж 7800 гривень. В квітні місяці виплата вже здійснюється. Мінімальний розмір пенсії по втраті годувальника має становити не менше ніж два прожиткових мінімума для осіб, які втратили працездатність. Якщо сьогодні це 2361 гривня, ми множимо на 2 і отримуємо мінімальний розмір такої виплати. Пенсія по втраті годувальника призначається в розмірі, так як визначено законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, в розмірі 30% грошового забезпечення померлого годувальника і має становити не менше, ніж два прожиткових мінімума.
10 років тому у зоні АТО на Донеччині загинув батько трьох дітей, прикордонник Сергій Гулюк, розповіла його дружина Юлія. Які пільги має лучанка, чи вистачає матеріальної допомоги для забезпечення сім'ї та якими соціальними послугами користується родина загиблого, детальніше у сюжеті.
Молодший сержант Сергій Гулюк служив за контрактом у Луцькому прикордонному загоні, розповідає Юлія. Каже, вирушив на посилення кордону у зону АТО в червні 2014 року. 31 липня чоловік загинув під час мінометного обстрілу у пункті пропуску Василівка на Донеччині.
У нас було троє дітей, він міг не їхати. Казав, мої друзі туди їдуть. І він так само поїхав. На момент його загибелі найменшій було 4 рочки, а середньому було 6, а старшому 11.
Юлія Гулюк розповідає, на збір документів для оформлення пільг після загибелі чоловіка пішло декілька місяців.
Поки прийшло службове розслідування, поки прийшло витяг з ЦВЛК, поки то все оформилося, почалися виплати, ну, може, до півроку то пройшло. Волонтерські організації теж надавали фінансову допомогу, тому, ну, ми, в принципі, могли тако жити. 10 років я сама дітей доглядала, і <laughs> пенсія, ну, завжди кажу, була мінімальна, біля 2,5 тисячі, потім вона стала 4 з копійками, там, Тисячі, а далі вже зробили цю адресну допомогу. 7800, якщо одна дитина, і 6100, якщо двоє і більше. Враховуючи, що зараз там уклад військового приблизно 20 тисяч, пенсія на одну дитину 15-17 тисяч, а в мене 6. Мали би зрівняти, якщо оклад військового збільшується, так само, щоб і збільшувалась пенсія не тільки тих, що зараз загинули, а ті, що і в 14-му, і в 15-му війна була та сама.
Багатьма пільгами, на які родина загиблого має право, на ділі скористатися неможливо, говорить Юлія Гулюк.
Безоплатні ліки, там обстеження. Даною пільгою я скористатися не могла ніколи. Тому що в них або немає медикаментів, або держава не виділила на то кошти, або у вас є УБД, тому що якщо ти сім'я учасника бойових дій, ти маєш право. А так як в мене чоловік побув місяць і, відповідно, загинув, і ніякого учасника бойових дій він не отримав, то значить ми десь взагалі поза законом. Так само взяти комунальні послуги 50%, але ж зразу на них ставлять норму. В наш час, коли дистанційне навчання, автономне опалення в цьому будинку, ну 160 кВт неможливо влізти.
Виникали проблеми у родини із безплатним проїздом у транспорті, розповідає дружина загиблого Юлія Гулюк. Говорить, її старшого сина Дмитра, який навчався у військовому ліцеї, кілька разів виганяли з маршрутки.
Водій сказав, що ми нікуди не поїдемо, поки ти не вийдеш. Ну, відповідно, він не захотів виходити, то той його за руку, за рюкзак витащив з маршрутки. В обласній раді нам зробили зустріч з перевізником і з водієм. Він нібито і вибачився, і нібито зразу почав себе виправдовувати, що я ж не знав.
Зараз Юлія Гулюк служить за контрактом у Волинському прикордонному загоні. З її слів, наймолодша донька Софія ще школярка. Старший син Дмитро після закінчення Луцького військового ліцею продовжує здобувати військову освіту. Середній Максим вступив у місцевий коледж, де навчається на соціальній стипендії.
Чому сім'ям військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну, розмір пенсійних виплат у зв'язку з втратою годувальника відрізняється і не може бути однаковим? Суспільному розповів начальник управління з питань виплат Пенсійного фонду України в області Віктор Кривчук.
Якщо ми говоримо про загиблого військовослужбовця, який загинув, захищаючи територіальну цілісність України, і на його утриманні була дружина, неповнолітні діти, їм призначається пенсія в разі втрати годувальника. Розмір цієї пенсії для кожного він є свій, кожного свої окремі вихідні дані. Не може бути двох однакових заробітних плат, не може бути двох однакових тривалостей стажів. Далі встановлюються певні доплати, надбавки, підвищення в залежності від того, на що мав право померлий годувальник. Якщо він був нагороджений певним орденом, мав якесь певне звання, тобто тут і набуває право на пенсію за особливі заслуги перед батьківщиною, відповідно членам його сім'ї, яким власне призначається пенсія, встановлюються такі доплати до пенсії.
Окрім пільг, гарантованих державою, у Луцькій громаді діє комплексна програма соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей на 2024-2026 роки.
Цього року на її виконання передбачили 46 мільйонів гривень. Торік було 20 мільйонів, розповіла Суспільному заступниця начальника відділу по роботі з ветеранами та членами їх сімей Департаменту соціальної та ветеранської політики Луцької міської ради Тетяна Кухарчук. З її слів, також у громаді діє програма соціальних виплат дітям. Обсяг фінансування цього року 15 мільйонів. Торік був 6 мільйонів гривень.
Ці програми передбачають надання допомоги загалом ветеранам війни, і також серед цієї категорії члени родин загиблих. Це може бути виплата комплексною програмою передбачена на лікування, забезпечення відпочинком, забезпечення навчанням, виплата допомоги на оплату комунальних послуг. Діти загиблих учасників бойових дій, інвалідів війни, військовослужбовців мають право на виплату додаткову за кошти місцевого бюджету у розмірі прожиткового мінімуму до 18 років. За умови їхнього навчання за денною формою навчання ця виплата надається до 23 років. Забезпечуємо безкоштовний проїзд на території нашої територіальної громади усіма видами транспорту. Також забезпечується безкоштовне харчування дітей в закладах дошкільної, шкільної та середньої освіти.
Зі слів Тетяни Кухарчук, станом на квітень цього року 452 жителі Луцької громади отримують ці види пільг. Дбають про родини загиблих і волонтерські організації. Серед них – меценати для солдата. Керівник цього волонтерського руху Руслан Теліпський розповів Суспільному, що опікуються родинами загиблих українських захисників від початку АТО.
Ми долучилися до створення проєкту «Діти Небесного Легіону», в якому опікуємося і підтримуємо дітей, у котрих війна відібрала татусів, безтурботне дитинство. З повномасштабним вторгненням наша волонтерська місія лише, на жаль, потроїлась. Кількість дітей виросла з 250 вже до понад 800. І долучили ще проєкт «Діти наших героїв». Це сім'ї зниклих безвісті. У нас 4 сім'ї шестидітні є, а от нещодавно додалася сім'я, де 7 дітей. З початку 24-го року ми ще зробили проєкт відновлення, де збираємо раз або два рази на місяць дружин небесних воїнів і зниклих безвісти, щоб їх морально, психологічно підтримати. І зараз ми виїжджаємо в Замлиння на трьохденний інтенсивний тренінг, де будуть і лікарі, психологи, арт-терапевти, іпотерапія, буде приурочені різні майстер-класи.
Скільки на Волині загалом є людей з сімей загиблих військовослужбовців, які отримують пенсії через втрату годувальника, такої статистики не мають, каже начальник управління пенсійного фонду в області Віктор Кривчук. Загалом в області, зі слів керівника, є 15 тисяч 213 людей, які отримують виплати відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Середній розмір пенсії у них станом на 1 квітня цього року 12 тисяч 517 гривень.
Загиблому військовослужбовцю, членам його сім'ї завжди призначається пенсія в разі втрати годувальника. Вона призначається на всіх непрацездатних членів сім'ї. До непрацездатних членів сім'ї це зрозуміло, що відноситься дружина, якщо вона Є неповнолітні діти, безумовно, і цим дітям ми призначаємо також пенсію. Якщо він отримав статус добровольця, є відповідні документи, які підтверджують, що його смерть настала внаслідок захисту батьківщини, такі пенсії призначаємо ми.
І це уся інформація на цей тиждень. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу. А також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось у наступному випуску.